Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу поговорити з вами про обробку полуниці. Справа в тому, що до сьогоднішнього часу, до, верніше до осені минулого року, у мене була полуниця невідомого сорту. Вона мене дуже влаштовувала, тому що вона гарно родила, мала великі ягоди і ніяких проблем із нею в мене не було. Я її доглядала, підживлювала, збирала ягоди. Тепер мені захотілося новомодних сортів. Вони не новомодні, людей вже давно вони, але закордонних сортів. Ось я посадила полуниці на агроволокні. Мені там написали зауваження, що в мене хвора полуниця, ви там всяка така тітка, нічого не знаєте, не тямите в тій полуниці, ви обробіть її. Нічим я її поки що не обробляла. Вона в мене ось така росте. Що тут хворого, я не знаю, не бачу, я нічого не тямлю. Але це, я ось зараз вам показую, це полка, сорт. Ще в мене є сорт Альба. І купила я сорт Альбіон. Це ремонтантна полуниця і румба. Посадила я їх на агроволокні торік. Вони в мене це першогодки, нова посадка. І ось мені потрібно її обробити, бо кажуть, дуже багато кліщів, кажуть, дуже багато хвороб, різних там нематод і так далі. На тій полуниці, яка в мене є, я вам покажу, як я там буду обробляти від хрущів її. Ніяких там хвороб і не було, і я не знаю, що воно таке. Але ось купила ці ж проти цих хвороб, вірніше проти шкідників. Що я купила? Антикліщ. Купила, ну, кажуть, свіч дуже гарний. Він дорогий, у нас його немає, треба замовляти через інтернет-магазин. Купила антикліщ, купила вермітек. Це ж теж написано для захисту плодових, винограду, полуниці та овочевих від кліщів та деяких інших шкідників. І ще в нас продається ось такий комплексний препарат, який називається «Защита клубники і земляники». Розумієте, написано на російській мові «Удачний агроном». Подивилась, що тут. Значить, тут два пакетики. Є фунгіцид і плюс стимулятор росту, і є інсектицид, плюс приліпатель. Виробник написано Білорусь, город Мінськ. Не знаю, як воно потрапляє до нас в Україну, якось потрапляє, але Всі тут ось написано, від яких написано вредителей. Норма расхода один пакет три мілілітри плюс один пакет дванадцять мілілітрів на вісім-десять літрів води. І різні хвороби. І всі хвороби, які є, полуниця хворіє, і так само хворіє, і шкідники, всі тут перелічені, і обробляти. Не знаю, чим обробляти, ну за, спробую цим защита клубники, земляники, цим обробити. Спочатку цим оброблю. Хоча, наскільки я вже прочитала, що кліщ — це коли дуже вже тепло. У нас зараз не дуже тепло. І хвороби так само я ніякої не бачу. Але, знаєте, як, як вам сказати, люди обробляють, і я оброблю, оброблю. Бо ось оця полка, ось, я її нічим не підживлювала. Я посадила в торік, тут заклала добриво на ці бугри, попіл, перегній і все. Були там декілька таких сухих листочків, я їх пообривала, і вона ось уже викидає, бачите, вже викидає квітки, скоро будуть, уже пуп'янки є. Ну, до цвітіння ж треба обробляти, тому буду обробляти. Якщо якийсь буде гарний результат, ну, покажу вам. Тому що треба ж вже поспішати, бо ось дивіться, бачите, вже ж пуп'яшки на цій полці. Так само і на Альбі. І ще в мене третій сорт, це Азія. Теж дуже хвалять цей сорт. Дуже, кажуть, смачний. Тому ось, друзі, отака справа, я вам це розказала. Ви мені, будь ласка, напишіть у коментарях, хто як чим обробляє, поділіться своїм досвідом, бо дуже багато різної інформації. Є такі, просто показують себе пані крутими, що вони там обробляють, обробляють. Я взагалі проти різних таких хімічних обробок, по мінімуму. Але ж, якщо, наприклад, наші вітчизняні сорти, такі як, наприклад, у мене є, то я нічим не обробляю, чесно вам скажу. І для чого обробляти, якщо полуниця це так, з'їв, і одноразово з'їв її, там два-три тижні вона родить і все далі. Але ж потім треба, щоб вона ж ще далі розмножалася і пагони, тому ці сорти вже ж буду обробляти. Всім до побачення, всім дякую за те, що додивилися до кінця моє відео. Підписуйтесь на канал і напишіть, як ви доглядаєте за своєю полуницею. Мені просто дуже цікаво, мені дуже цінні ваші коментарі, ваші поради, і як Ну, як це у вас відбувається? Для мене це дуже важливо, тому що одне діло послухати в Ютубі, коли на публіку там розказують про супер-супер, а інше діло, коли реально люди пишуть і кажуть, як воно у вас буває. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.